Система електронного документообігу softXspace призначена для організації обміну документами як всередині компанії, так і забезпечення взаємодії між компанією та її контрагентами. Взаємодія з контрагентом відбувається через відкритий веб-портал, а безпосередньо опрацювання і зберігання документів здійснюється у внутрішній системі, доступ до якої мають лише працівники компанії. Система документообігу має власний веб-інтерфейс, тож для роботи з нею достатньо будь-якого пристрою з браузером і доступом до мережі інтернет. А можливість входу користувачів лише з локальної мережі або з будь-якого іншого місця залежить від політики безпеки компанії. Вхід у систему виконується за відповідною адресою ресурсу за допомогою імені та паролю користувача. Кабінет користувача є віртуальним робочим місцем, де можна створювати нові документи та шукати документи серед наявних, ставити і виконувати різноманітні завдання з опрацювання документів, а також формувати аналітичні відомості на основі реєстрів документів і завдань. Структурно кабінет користувача розділено на кілька робочих зон. У верхній частині є командний рядок, у якому міститься логотип компанії, який одночасно є кнопкою повернення на домашню сторінку. Далі меню для створення нових електронних карток документів і персональне меню для налаштування профілю користувача. Зліва є навігаційне меню, через яке користувач може шукати потрібну інформацію. Першим пунктом є розділ завдань. Далі розташовуються різні реєстри документів, а останніми можуть відображатися пункти для адміністрування системи, якщо користувач має відповідні повноваження. Центральна частина призначена для перегляду контенту. У ній відображаються списки або окрема картка документу. За бажанням користувач може збільшити корисну площу центральної частини, приховавши навігаційне меню, або спростити ознайомлення зі змістом, відкривши праворуч від списку документів панель швидкого перегляду. Крім того, користувач може керувати змістом списків з допомогою пошукових запитів і налаштування видимих атрибутів документів. Пошуковий фільтр задається через кнопку «Пошук у розділі», де можна вказати бажані обмеження. А якщо фільтр використовується часто, його можна зберегти як шаблон для швидкого виклику. Відображення знайдених даних у таблиці налаштовується через кнопку «Налаштування колонок», де можна додати потрібні атрибути, вимкнути зайві та задати їх порядок розташування. Отриманий таким чином список документів можна додатково сортувати за одним із атрибутів у порядку зростання чи спадання, а також його можна експортувати у файл універсального текстового формату C S V. Картка окремого документу виглядає як веб-форма з набором метаданих, прості поля чи довідники, таблиці, кнопки, а також можливі вкладення файлів, наприклад, текстових форматів чи зображень.
Робота користувача системи полягає в створенні або опрацюванні створених іншими користувачами документів. Порядок опрацювання визначається призначеним для кожного типу документу бізнес-процесом. Тобто після збереження нової картки документу в системі створюється певне завдання для визначених користувачів, які мають його виконати, після чого створиться наступне завдання і так далі. Після виконання усіх завдань картка документу залишається збереженою у єдиній базі даних, щоб її можна було будь-коли знайти і переглянути. Система електронного документообігу softXspace побудована на Low-Code платформі. Тому для її розвитку не обов'язково залучати спеціалізованого розробника програмного забезпечення. Користувачі з розширеними правами для адміністрування та розробки додатку можуть самостійно адаптувати бізнес-процеси і модель даних, пошукові фільтри і вигляд головного меню та екранних форм, а також структуру довідників для потреб саме своєї організації. Конструктор бізнес-процесів побудовано на основі універсальної нотації B P M N. Таким чином, бізнес-аналітик організації може самостійно змоделювати схему робочого процесу у стандартизованому середовищі з допомогою звичних інструментів. А при поєднанні такої схеми із моделлю даних і довідниками можна отримати відповідну автоматизацію роботи у системі. За допомогою конструктора моделі даних можна створити структуру даних для зберігання потрібної інформації. Зокрема, є можливість вибору формату даних, встановлення обмежень, налаштування взаємозв'язків між різними елементами моделі та довідниками. Ключовою функціональністю є можливість успадкування властивостей елементів моделі. Це дозволяє швидко розгортати та модернізувати структуру однотипних елементів. Таким чином, при створенні нового елементу достатньо додати лише унікальні для нього властивості, а всі інші будуть автоматично успадковані. А при необхідності введення у робочу структуру нової властивості достатньо додати її на верхній рівень, і зміни розповсюдяться на всі нижчі рівні. Конструктор екранних форм дозволяє створити картку, на якій можна вводити і відображати інформацію, задану у моделі даних. З його допомогою можна розташувати атрибути картки у потрібному порядку та організувати їх логічне групування за вкладками. Крім вказаних безпосередньо в елементі властивостей, конструктор пропонує універсальні інструменти візуалізації, такі як кнопки, текстові блоки, загальні властивості даних, автор, дата запису тощо, та готові блоки керування, коментування, історія змін, електронне підписання тощо. У конструкторі також передбачено налаштування правил відображення, розмір та стиль атрибутів, права на редагування та перегляд, обов'язковість ведення, арифметичні дії тощо. У конструкторі реєстрів створюються правила для формування списків перегляду, збережених у системі даних. З його допомогою можна створити єдиний список усіх документів, список для документів одного виду, одного статусу чи з будь-яким іншим фільтром метаданих, а також розмежувати завдання різного типу. У цьому ж конструкторі задається стандартне відображення списку та набір додаткових атрибутів, дозволених для персонального застосування користувачами.
Доступ до перегляду та створення даних організовано через верхній рядок головного меню та навігаційне меню у боковій панелі зліва. З допомогою відповідного конструктора ці меню можна налаштовувати, додаючи потрібні пункти як окремо, так і структуровано. До наявного меню можна застосовувати сортування і групові права доступу. Система зберігає усі свої довідники у вигляді відкритої для налаштування структури каталогів. Бізнес-адміністратор може за потреби додавати, змінювати чи вимикати записи в наявних довідниках, а також створювати нові довідники, необхідні для розвитку моделі даних. Базові принципи надання прав доступу до перегляду та опрацювання документів тим чи іншим користувачам системи забезпечуються безпосередньо платформою softXspace, а бізнес-правила розмежування доступу реалізовано через конструктор рольової моделі груп користувачів. З його допомогою користувачів системи можна розподілити на групи, кожна з яких виконує певну роль, відповідно до чого може відкриватися доступ до меню, завдань, адміністрування системи тощо. Рольова модель передбачає можливість створення ієрархічної структури, у якій групи нижчого рівня успадковують права вищого рівня. Таким чином, кожний користувач може одночасно включатись у різні групи, накопичуючи необхідні дозволи. Серед можливостей адміністрування системи присутні функції резервування усіх налаштувань, тобто модель даних, екранні форми, меню і довідники можна зберігати у вигляді зовнішніх файлів. Це дозволяє створювати їх резервні копії, наприклад, на випадок швидкого відновлення стану системи після невдалих експериментів з налаштування. Також резервні копії можна використовувати для автоматичного перенесення налаштувань між подібними системами, наприклад, із тестового середовища у промислове. Маючи всю описану функціональність, система електронного документообігу softXspace безперечно дозволяє не лише налагодити обмін документами, а й пропонує комплексні інструменти для адаптації під потреби саме вашої організації, з допомогою яких створюється дійсно персональне цифрове робоче місце.